Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І ми приступаємо до черенкування нашої зональної пеларгонії. А чому зональної? Бо як придивитися на листочок нашої пеларгонії, то вроді би як зона, як якийсь ободочок на листочку є. Оце зональна пеларгонія. Звичайно, видів є багато пеларгоній, але ми любимо свою, ми її вирощуємо, щороку черенкуємо і вирощуємо свою пеларгонію. Це дуже гарна квітка, але щоб пеларгонія постійно цвіла та мала гарний зовнішній вигляд, залежить не тільки від поливу і регулярної підгодівлі рослини, а також від правильної обрізки, після якої живці можна укоренити і виростити свою нову герань. А які ж терміни черенкування пеларгонії? Практично черенкувати пеларгонію можна круглий рік. Якби лише рослині, яка розвивається, достатньо було і світла, і вологи, і тепла. Але найкращий період – це рання-рання весна, коли саме в цей період у рослини прискорюється обмін речовин, що дає змогу швидкому укоріненню і зростанню. Тому якщо провести живцювання черенків ранньою весною, то отримати квітучий кущик можна вже ще до початку літа. Але що потрібно зробити перед тим, як приступити до черенкування? Насамперед треба провести профілактичні засоби. Треба обробити рослину ось таким препаратом, наприклад, це ми так робимо, а наше відео – це лише рекомендаційний характер. Ми обробляємо наші всі риночки, ґрунт і саму рослину фітоцидом. Це біопрепарати фітоцидної дії для захисту кімнатних і садових рослин від грибних та бактеріальних хвороб. Через те, що рослини перезимували, вони в нас зимували на північному вікні. Звичайно, їм було і тісно на тому вікні. І, можливо, щоб для профілактики різних захворювань ми робимо отакий постійно якби обробіток їх. Що нам ще потрібно мати? Нам потрібно було з усіх цих рослин забрати сухе листячко, яке утворилося за цей період, щоб вони були в стані спокою, і привести наші рослини до якогось порядку. Потім нам потрібно підготовити ґрунт.
який ми будемо використовувати для живцювання самих черенків. Для цього можна використовувати 50 на 50 торф і пісок. Можна використовувати, наприклад, ми взяли ґрунт флорин. Цей ґрунт використовується ось в тому числі і для пеларгоній. Але, звичайно, для цього ґрунта треба додати не менше 30% піску. Ось так ми і зробили. Взяли ґрунт, додали пісок і його перемішати. Пісок у нас прокалений, а ґрунт ми попередньо обробили таким розовим розчином марганцю. У риночку, риночка наша така двойна, як має дренажний отвір, ось тут, бачите. Ми у риночку поклали керамзит, як зробили дренажний слой, через те, щоб не було загнивання кореневої системи. Набираємо даного ґрунта і підготавлюємо цю риночку для висадки черенків у такий ґрунт. І коли укоріниться самий череночок, укоріниться, тоді ми зможемо його висадити. А якщо ми посадимо, наприклад, три рослинки, то перевага в тому, що ми садимо його у риночку, що вона може, наша пеларгонія, і вже і рости, і зростати у даній риночці без пересадки. Також ми маємо використовувати для пересадки, ми дуже любимо цей метод, це використання торфяних таблеток. Для цього потрібно залити наші ці торфяні таблетки кип'яченою водою гарячою. І поки ми будемо розказувати за наші методи черенкування пеларгонії, вони якраз набухнуть і будуть готові для висадки наших черенків. Що ще ми підготовили? Підготовили такі стаканчики, також можна в стаканчиках ставити для укорінення наші черенки. І що нам ще потрібно? Нам потрібно мати гострий предмет, яким би ми могли б зрізати черенки. У нас є такий спеціальний сікатор, його обов'язково повинні ми витерти влажною салфеткою чи спиртом обробити, для того, щоб не занести ніякої хвороби нашій пеларгонії. І Вибрати, яку ми рослину візьмемо, щоб її як заматочну рослину, для того, щоб можна було взяти звідти черенки. На що ми повинні звернути увагу при виборі рослини? Ну, насамперед ми повинні знати, що черенки бажано брати, і, наприклад, із верхньої частини рослини. Іменно з верхньої. Чого краще брати з верхньої? Через те, що якщо брати черенки з верхньої частини рослини, то вони швидше зацвітають. Звичайно, весь пагін можна використати на черенки, але вже середня частина якби пагона, вона просто суцвіття викине пізніше. Також не бажано брати черенки там, де зав'язалися бутони. Але якщо немає інших, то потрібно просто сама та завість викинути через те, що не буде у череночка сили і пустити корінчики, і щоб бутон зацвів. І зрізані черенки потрібно обов'язково залишити на декілька годин, щоб підсохли зрізи. Ось, наприклад, ми зрізали чуть раніше, ну, навірно, години 3 назад. І ви вже ось бачите, що підсохли, круг такий підсох кругом стовбурочка. Це для того, щоб не було кореневої гнилі. То ми вже ось раніше черенки заготовили, лише будемо разом з вами садити. А зараз на прикладі одної цього нашого вазона ми покажемо, як ми це робимо. Це вже доросла в нас рослина, вже не один рік вона квітує в нас і радує нас. Тут в нас посаджені різні кольори герані. Як ми вибираємо черенки? Насамперед ми дивимося, рослина густа. Подивіться, який пагін росте, який би заважав розвиватися іншому. І ми, ось як, щоб вам було видно, ось видно, що в нас є отаке, бачите, пагін, який практично голий аж до верха, аж в кінці вже йде на суцвіття. То якщо ми його обріжемо, бажано обрізати внизу, то він ще пустить нам, проснеться в нього спяща брунька, ось, і ми будемо мати черенок. Як ми його обрізаємо? Обрізаємо, щоб було не менше 3 листочки.
Можна зробити короткий, але для того, щоб легше йому розвивалось, робимо такий нахил. О. І в нас ось буде вже один череночок. Ми забираємо цей листочок, він нам не потрібний. Лишаємо три, але так як третій великий, ми його половинку зрізуємо, щоб легше було нашому череночку укорінитися. Це вже ми маємо один. І з цього, що залишилось, ми також робимо зріз, так, щоб було не менше, як три брунючки, або як не считати, то щоб було не менше, як сантиметрів 4-5. І забираємо листочки, лишаємо три листочки. Отак. О, і у нас де красивий, красивий череночок. Лише цей вже, виходить, як він середній, то він розквітне трошки пізніше. Маємо вже два. Тепер дивимося, що в нас. Бачимо, ось тут, щоб вам було видно, також у нас є молода розеточка, а це якби мішає, як ми зробимо зріз принизу, ми прокинеться спяща брунька і буде світло, якби для самої рослини. І тут також ми його робимо, у нас також вийде тут навіть три наших черенки. Ось, получається, це не потрібно. Лишаємо три гарних листочки. Дивимося, які кращі. О, дивіться, бачите, які красиві. Буде один. Ось буде навскізь другий, якраз, виходить, три брунючки. І ось буде третій. О! І дивимося, що у нас виходить з рослиною. Получається, що ми тут також ось відрізаємо, щоб зробити, сформувати гарну ринку, гарну форму нашої пеларгонії. І також робимо гарно. О, залишаємо. І знову у нас є красивий череночок. Бачимо, що ми ще тут можемо зробити.
О, дуже все просто. І знову маємо красивий череночок. Зрізи ми обробляємо активованим вугіллям. Ось потовкли активоване вугілля для того, щоб не занеслась ніяка інфекція там, де ми були. О. Ось у нас получився, дивіться, який гарний кущик. Тепер в нас є заранше підготовлені росточки, і ми їх будемо висаджувати. Для того, щоб висаджувати ми, хоч і зволожений наш ґрунт, ми полиємо все-таки трошки водичкою. Садимо ми на глибину наші череночки 1,5-2 см, землю притискаємо. Ми посадимо їх три, так що якщо вони в нас гарно пустять свою кореневу систему, укоріняться, так вони і тут і будуть жити. І квітнути в нас ось. Все. Одним способом посадили. Тепер у нас є ще стаканчик. Також робимо тут луночку. В стаканчику робимо луночку. І садимо також корішочок. Корішочки ми також обробили активованим вугіллям, бачите? І на сантиметрів 1,5-2 так уплотняємо ґрунт. І виходить гарно посаджений наш черенок. Також, дивіться, як набухли гарно вже торфяні таблеточки, але вони ще теплі, щоб ми не затримували відео. У нас є перед цим торфяні таблетки, які вже набухли і простигли. І ми садимо. І ми садимо у торфяні таблетки так само ж наші черешочки. О.
Можна навіть так стиснути, щоб водичка стекла, щоб занадто не було багато води. І так, дуже гарно в торфяних таблетках ми з року в рік садимо, то мені дуже подобається цей спосіб посадки в торфяні таблетки, і все видно, як розвивається коренева система, все на очах. Також можна укорінювати наші череночки за допомогою води. Але ця вода має бути попередньо відстояна. Вода бажано із крану або тала вода. І ми дивимося і постійно бачимо, як появляються корішочки в наших череночків. Ось ми і посадили з вами за допомогою торфяних таблеточок, посадили у риночки і поклали на укорінення у водичку. І підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися, як, де і краще почуває себе пеларгонія. Перші кілька днів стаканчики і риночки треба, щоб стояли у темному місці, в тіні якби. А потім потрібно виставляти наші рослинки на сонячне світло, але так, щоб прямі сонячні промені не попадали на саму рослину, щоб не було опіків. І поливати рослину треба так, щоб водичка на листя не попадала. І ми вже будемо чекати укорінення за 10-14 днів. А на цю герань, яка буде пускати корінчики в водиці, ми будемо постійно спостерігати. І коли корінчики виростуть 2,5 десь сантиметри, ми можемо вже їх дістати із води і висадити на постійне місце в землю. Ось, дорогі друзі, і ми розказали вам, які є способи для розмноження герані. Якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо разом з вами бачити, як розвивається наша пеларгонія, як ми будемо висаджувати її на свіже повітря, і хай вона милує нам і вам око.
А я вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і хай збуваються всі ваші мрії. До побачення, до нових зустрічей!